Вітаю, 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 мої незрівнянні та чарівні, прекрасні мої жінки. Я безмежно вам вдячна за те, що ви зі мною, за те, що ви обрали мене як свого провідника, як спікера, як людину, наставника, яка передасть вам настільки глибокі знання. Я безмежно вам вдячна за те, що ви прогресивні, за те, що ви берете своє життя в свої руки, не покладаєтеся на обставини, ваше життя не йде самоплином, ви керуєте ним. І це прекрасно, тому що я завжди мріяла, щоб в мене була саме така аудиторія, цілеспрямована аудиторія, цілеспрямовані жінки, які хочуть змін, які прагнуть цих змін і які щось для цього таки роблять. Тож, я вам дуже за це дякую, за те, що ви обрали цей інтенсив по перевтіленню жіночності, який називається, відповідно, перевтілення. І зараз розкажу, яка в нас буде програма. Отож, за цих три уроки ми розберемо наступні етапи. Перший етап – хотіти. Як дозволити собі хотіти? Чому одні жінки отримують абсолютно все ось так легко на ізі, іншим жінкам набагато важче з цим. Отож, перший блок – хотіти, другий блок – робити і третій блок – кайфувати. Кожного разу, кожного уроку ми з вами проходимо теоретичну частину, далі я даю практичні домашні завдання, які ви могли би виконувати для того, щоб ці знання одразу примінити на практиці, щоб одразу отримати результат. Адже знання без дій – це знання на вітер. Це лише забиває ваші канали сприйняття. Тому, якщо ви готові до змін, якщо ви готові щось робити, якщо ви готові кайфувати, то рекомендую однозначно після кожного уроку виконувати домашнє завдання. Отож, кожного уроку буде інформація теоретична, далі практичні завдання і техніки. Техніки настільки глибокі, настільки сильні, ви просто коли довіритеся і зануритеся під мій голос в цю техніку, ви просто кайфанете, вам настільки легко стане, ви настільки відчуєте ресурс, наповнення енергією, що ви одразу, звісно, почнете діяти. Отже, поїхали. Перший блок сьогодні – хотіти. Що ми розберемо? Ми розберемо, як перестати тягнути все на собі і винити себе, якщо ви щось не зробили. Далі, як отримати підтримку, коли вас не підтримують оточуючі, немає підтримки з боку у вигляді вашого чоловіка, або чоловік не підтримує. Далі, зрозумієте себе та свої бажання. І буде сьогодні прекрасна техніка, жіноче коло. Ми об'єднаємося в таке одне енергетичне коло. Називається техніка «Тобі можна».
Отож, на другий день, на другий відеоурок я запланувала тему, вже більш конкретику таку, як же ж приміняти такі глибокі знання в практичному світі. Отож, як відбувається трансформація від А до Я? Ви всі отримали чек-лист. Хто не отримав, обов'язково напишіть мені, я відправлю вам цей чек-лист, це буде така вам шпаргалка. Ми по цьому чек-листу пройдемося, як правильно, як ці всі етапи засвоїти, як не здатися, як точки біфуркації проходити екологічно, щоб вас сильно не штормило, не драйвило. Далі, це трансформація від А до Я, як вона відбувається. Наступний пункт – це ефективний план на день. Багато хто не хоче планувати, багато хто боїться планувати, і в багатьох плани руйнуються зовнішніми обставинами. І ще є група людей, в кого не вистачає сил та енергії реалізовувати свої плани. От написати написали, а до реалізації не доходить. І так написані сотні блокнотів із планами. Ми розберемо це в другий день. Третій день, і, до речі, ефективний план на день, що він буде в себе включати, це те, як встигати і робити обов'язки ті, які ви маєте робити, і не забувати про себе. Адже зазвичай ми робимо все-все-все для всіх, а себе на останнє місце ставимо як на залишок. Проте, якщо ми перевернемо цю систему і будемо робити ефективні дії, то ви побачите шалений результат. Далі, розкажу секрети, як отримати ідеальну вагу всього лише за 10 хвилин в день. І це не якісь там супердієти, це ось тут, це ось тут, це глибше і це ефективніше і краще. І далі в нас буде техніка б'юті-капсула, тета-практика, тета-техніка, коли ми будемо переходити в спеціальний тета і дельта стан, коли хвилі нашого головного мозку будуть понижатися, ми будемо занурюватись в такий медитативний стан, будемо виконувати техніку б'юті-капсула, і ви запустите гени молодості і краси. Ви щодня будете помічати, як ви стаєте гарнішими, гарнішими і гарнішими. Так, буде, звісно ж, домашнє завдання кожного разу. Далі, на третій день, як на десерт, <laughs> залишилося в нас розібрати першу чакру, Муладхара. Чому? Чому саме вона важлива? Тому що вона є основою, вона є фундаментом. Якщо в жінки заблокована перша чакра, то вона далі не пропускає все інше. І ми розберемо, що її блокує, як її розкрити і як користуватися цією енергією жіночності. Так, і це буде перший пункт. Наступний пункт – це доступ до ресурсів. Тобто, якщо ви розблокуєте цю першу чакру Муладхара, вам просто Всесвіт буде закидувати вас подарунками, ідеями, запрошеннями, різноманітними благами.
Як матеріальними, так і духовними. Далі ви перестанете тривожитись і зажиматись отак, знаєте, бути зажатими на стрьомі. От я вам розкажу цей секрет, як і в будь-які бомби, в будь-які ракети, змогти перестати тривожитись, змогти взяти себе в руки і змогти йти далі. І для цього потрібно ще буде правильно розслаблятися, також це розкажу. І, звісно ж, ви, коли це все пропрацюєте, ви отримаєте доступ до подарунків, до успішних чоловіків. Вони просто почнуть до вас притягуватися як магнітом. Всі захочуть з вами спілкуватися, всі будуть вам видзвонювати, пішли десь зустрінемося, давай тут, а давай там. Навколо вас з'явиться дуже багато чоловіків, яким просто добре біля вас. Це дуже класна техніка, вона дуже допомагає знайти стосунки, відновити втрачені стосунки, покращити стосунки в сім'ї і знайти різноманітних партнерів та допомогу колег по роботі. І буде прекрасна, шикарна техніка, якою я постійно користуюся. Це просто must have кожної жінки. Техніка називається кайфуша. От якщо ви будете робити цю техніку, все, вам більше нічого в житті більше не потрібно, ви просто будете відчувати цей кайф бути жінкою. Отож, далі, серед подарунків за виконані домашні завдання, а я їх буду прописувати текстом, щоб ніхто не помилився, щоб всі правильно почули, щоб всі правильно мене зрозуміли. Я умови, як отримати подарунок, пропишу текстом. Далі, якщо ви будете виконувати ці домашні завдання, робити їх вчасно, то ви отримаєте подарунок. Подарунок буде шикарний, шикарний подарунок. Про подарунки я також розпишу текстом, щоб всі-всі це бачили, щоб всі це знали. Також в нас є група в Інстаграм, і там ми можемо спілкуватися. Там ми можемо одна з одною спілкуватися. Це підтримуюче середовище. Це ті люди, які зацікавлені у вашому розвитку. Це та спільнота, це ваші друзі. Давайте ми разом обміняємося контактами. Один до одного зайдемо на сторінку, пролайкаємо. Ви можете, якщо з одного міста на каву сходити, можете одна одній писати. Так зав'язується комунікація, так зав'язуються корисні знайомства, так зав'язується дружба. Отож, не нехтуйте цим, адже чим більше у вас друзів, чим більше у вас товаришів, тим більше у вас ресурсів. Починаємо!